Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Вірно, дітки, це чарівниця осінь. В парках і садочках, на доріжки і на трави падають листочки буро-золотаві. Подивіться, дітки, які гарні, різнокольорові стоять дерева. Дітки, у мене ось таке дерево. Вітер налетів і всі листочки позривав. І воно дуже сумує. Давайте його розвеселимо, прикрасимо з різнокольоровими листочками з пластиліну. Ось я підготувала маленькі кульки жовтого і червоного кольору з пластиліну. Беремо кульки червону, жовту і притискаємо на гілки дерева. Ось таке гарне вийшло у нас дерево. Чекаю на ваші фото. До побачення!